Дорогі друзі, вітання всім з Петрівського, Харківська область. Хочу показати вам дещо. Це результат влучання якогось боєприпасу. Ось такий автомобіль марки ГАЗ. Просто подивіться, що з ним сталося, як його розкурочило. І в результаті цього і дах, там де працюють наші хлопці, було пошкоджено досить суттєво, і тепер ми його ремонтуємо. Ось таку біду принесла війна на Україну.